Rizdvo Христове – одне з трьох головних свят християнського світу. За католицьким календарем його відзначають 25 грудня. В цей день віруючі святкують народження Спасителя. Напередодні біля храму встановили вертеп, тому кожного з парафіян зустрічали образи маленького Спасителя і його батьків.
Це велике значення для всіх християн. На світ приходить мала дитина, вона приносить нам добро, приносить любов, приносить радість. І це добро, ця любов і ця радість має загостити також в серцях кожної людини. І це особливе свято для всіх християн. Зупиняється все зло на землі, бо приходить Ісус Христос.
Святкові радісні пісні лунають під стріхою храму Преображення Господня. Вільних місць немає, однак немає і товчії. Ті, хто не встиг на ранкову службу, прийшли на вечірню. Настоятель храму привітав усіх, ніхто не залишився без уваги.
Всім, всім християнам бажаємо Божої благодаті, цієї радості, добра і любові, щоб дійсно один одного любив, так як Христос полюбив нас.
Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».